Привітки-привітки усім! Сьогодні вам зроблю невеличку розпаковочку таких цікавих бусин, які мені прийшли. От, почнемо з цього каменю, такий гарний агат, чудовий, дивіться, який. Тут він розміром скільки? Зараз замірюємо. Десь три з половиною на, на три, десь так, приблизно. три з половиною на три. Такий красунчик, дивіться, якого кольору цікавого. Така от краса. Потім прийшли мені лабрадори, дивіться, які. От можу зробити або сережки, хто вспіє, ще можна сережки замовити, або кулончиком просто, як прикраса. Така от синього кольору чудового. Також такий, дивіться, який це взагалі чудовий лабрадор. Така от краса. Прям малюнок цілий там знаходиться. Ось така краса приливається. Ну, лабрадори можна дуже довго розглядати. Також прийшов мені такий цікавий, така от каблучка, червоний агат. Такий тут розмір регулюється, от, регулюється, починаючи від сімнадцятого і вище. Така от краса. Дивіться. От кому треба. Такий є. І плюс там ще й регулюється розмір. От. Також прийшли мені такі, дивіться, це кулончики можна або просто як статуетки використовувати, такий аметист. Отут такі у нього є, можна приєднати собі чок, як чокер носити, або кулончик. Можна на якусь, ну, на ланцюжок. Такий у мене є чорний. Такий можу, от, наприклад, приєднати, кому цікаво, на такий чорний ланцюжок. Або якщо у вас є, то е, і добре. Також така сумочка Лабрадор, дивіться, теж аж переливається. Теж тут такі от можна приєднати. Теж дуже гарна така от сумочка, чемоданчик такий. Можна теж приєднати. Потім яшма. Яшма, червона сумочка, така класнюча. Теж такий кулончик буде дуже гарний. І також така є сумочка, кулончик.
Такий тут у нього теж цікавий колір, і біленький, і зелений, і такі от теж тут можна отак от приєднати і носити у вигляді, е, ну, як кулончик. Також це у нас содаліт прийшли бусинки. Теж буду робити браслетик, кому треба, вісім міліметрів. Потім такий класний е, лабрадор. Такий гарний дуже. Іризація в кожній бусинці, дуже гарнючий такий, чудовий. Тут теж восьмий розмір, великий розмір. Теж сертифікат якості тут є в цих бусинках. Також такий гарний малахіт ще мені прийшов також. Так що теж кому треба, можете замовляти, вже є малахітові браслетики. Дуже гарний восьмий розмір. Ось така от краса. Що пишіть, кому треба. Цікав, з цікавих таких бусин. І також прийшов мені ланцюжок ще. Це срібло, такий ніжний-ніжний, сорок п'ять сантиметрів. Отака от, така от, такий ланцюжок, дивіться, який. Дуже ніжний, на літо сорок, сорок п'ять сантиметрів довжина. Така от краса. Теж можна, якщо у вас є кулончик до нього, теж можна носити. Або е, просто так, він теж дуже гарно виблискує. Це у нас срібло, тут є у нас проба. Ну, тут от цих от штучках п'ятсот дев'яносто, скільки тут дев'ятсот, не бачу, треба роздивитися, але проба є, штампик є. Так, і е, пишіть мені або в Інстаграм, або, ну, от в описі каналу є мої соцмережі. В Інстаграмі я просто найшвидше мені краще відповідати. Якщо у вас немає Інстаграму, пишіть мені. Можу написати, пишіть, якщо написати Viber, питайте в коментах. От, кого що зацікавило, можна придбати. Можна якісь на замовлення зробити, можливо, які, якщо у мене є камінці, можна виготовити. Також дивіться мої минулі відео, там теж є багато прикрас, які ще є, які ще не розкупила. Можливо, вже якихось вже нема, але в основному теж є. Можна ще повторити, якщо щось вас особливо зацікавило. Усім чудового дня, такі невеличкі замовлення. От пізніше ще виставлю, ще буде там, можливо, завтра чи післязавтра новенький огляд. Оцей взагалі, де тут у нас такий лабрадорчик цікавий, оцей.
Дуже мені сподобався. Дивіться, як якась картинка. Це може бути або кулончик, або, ну, кулончик це взагалі бомбічний. Така от краса. Дивіться. Супер. Усім дякую, хто був зі мною. Усім до зустрічі. Пока-пока.